Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, місто Сокиряни Чернівецької області, і ми вам зараз покажемо долину смерті. Реальна долина смерті — страшне місце, яке чомусь не знає наша міська влада. Я звертаюсь до Василя Васильовича Козика, до людини, яка очолює відділ екології, Ірини Олексіївни Якубини. Начебто так її прізвище, якщо ні, вибачаюсь. Подивіться, люди добрі, що твориться в місті Сокирянах. Подивіться на цю долину смерті. Якщо це наше майбутнє, то нашого майбутнього в місті Сокиряни для нас просто немає. Подивіться, що робиться в долині смерті. В долині смерті, яку створили місцеві жителі міста Сокиряни. Ось, будь ласка, подивіться. Долина смерті. Подивіться, де наші міські чиновники три поверха, які сидять з дев'яти до шести. Василь Васильович Козик. Візьміть їх сюди, одіньте рукавички. Де наші шановні офіцери поліції? Подивіться. Це щось страшне. Подивіться долину смерті. Подивіться далі долину смерті. Реальна долина смерті. Це щось страшне і жахливе. Просто подивіться. Це майбутнє Сокиряни, як пише наша преса місцева, Дністрові зорі, Сок еф ем. Як пише Сокирянська міськрада, Фейсбук, Сокиряни йде в майбутнє, йдуть в майбутнє на чолі з Василем Васильовичем Козиком. Я не проти. Подивіться на цю долину смерті. Це наше майбутнє. Подивіться. Вам не страшно? Зараз я продовжу рух і буду з ним відзнімати далі долину смерті.
Подивіться на цю долину смерті. Подивіться, що робиться в яру міста Сокиряни. Ось вам долина смерті. Подивіться, гори сміття. Гори з усього міста сюди зносять, звозять. Василь Васильович, де Сокирянська міськрада? Що вона контролює? Вона контролює центр Сокирян. Подивіться, долина смерті. Подивіться далі. Долина смерті в місті Сокиряни. Подивіться, що твориться. Закидано все просто. Все просто закидано. Йдемо далі. Дивимося. Ось долина смерті. Ви знаєте, можна повторяти долина смерті тисячу разів, подивіться. Це наша екологія, це наше майбутнє. Це бурхлива діяльність нашої міськради, яка нам бажає здоров'я. Ми йдемо далі, знімаємо цю долину смерті. Просто подивіться. Зараз я з'їду вниз. Буду знімати. Ось вона. Ми спустилися в самий низ долини смерті, страшної долини смерті в місті Сокиряни. Спеціально для наших журналістів Дністрові Зорі, Сок еф ем, спеціально для прихильників міської ради в Фейсбуці, на сторінки міської ради, для всіх жителів Сокирянщини, Сокирян, ну для Василя Васильовича Козака, для нашого губернатора пана Руслана Запаранюка, для чернівецьких журналістів, будь ласка. Ось низ долини смерті. Я зійшов в саму низину долини смерті. Подивіться, що тут робиться. Це страшний жах. Жах від слова страшно. Автомобілі з'їжджаються з усіх Сокирян і просто висипають сюди все. Подивіться на цю долину смерті. Долина смерті Сокирянського яру.
Подивіться. Сокиряни перетворюються в сміттєзвалище, Сокиряни перетворюються в безконтрольне місто, де можна зробити протизаконне все, що хочеш. Подивіться на цю долину смерті. Де наші журналісти сокирянські, активісти, прихлібателі влади, які за пару гривень кричать «Сокиряни попереду Європи всієї», тому що Василь Васильович дає якісь преференції та покровительство. Де вони? Мені страшно просто, шановні сокирянці, за майбутнє нашого міста, за майбутнє наших дітей. Подивіться, долина смерті. Подивіться далі. Зійду я вниз. Подивіться, ми продовжимо далі йти по долині смерті. Вже тисячу раз повторив, але ну як ще назвати? Це смерть для всіх нас. Іде вона по Сокирянському яру. Подивіться. Скільки років сюди все скидають. Ні в кого совість не прокинеться. І кажуть, москалі, рука не дрогнет. Все. Будь ласка. Ми закінчили відео з долини смерті міста Сокиряни. Шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини, майбутнє України – це правда. Правду, яку нам в місті Сокиряни, на Сокирянщині, в Дністровському районі ніхто не каже. Правда, правду не хочуть знати, не хоче знати наша влада. Та й люди її не дуже полюбляють, але я думаю, звикнуть. Тому що правда завжди гірка. Я показав вам долину смерті. Долину смерті для жителів міста Сокирян, для маленьких діток міста Сокирян, для майбутнього покоління. Напишіть в коментарях, яке майбутнє нас чекає. Місто Сокиряни скочиться в безпреділ, в кримінал, Ну, воно взагалі скочується, я не знаю. Є така група «Сокирянське дно» Плінгія Олега. Не знаю, це вже не Сокирянське дно. Це вже фініш. Кінець. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області, долина. Долина смерті.